Доброго часу доби, шановні підписники, постійні глядачі мого контенту та гості мого каналу. Якось потрібно мені було узнати ємність ось таких от акумуляторних батарей. Це від ноутбука. Тому придбав собі ось такий приборчик. Да, дешева китайська фігня. Як насправді так воно і вийшло. Кажуть, його можна модернізувати, тобто замість якогось постійного резистора поставити якесь електронне навантаження, яке буде чітко тримати постійний струм. І тоді він, типу, має показати нам, ну, в кінці свого циклу ємність акумулятора. Подивившись купу відео, як його під'єднати, як його налаштувати. До речі, в калібровку він в мене теж не війшов, але це не важливо. Під'єднав, запустив. Ну, щось він там відпрацював і через деякий час мені видав якісь значення. Я не знаю, що то були за значення. Чесно кажучи, в мене таке відчуття, що він заміряє в попугаях. Або в хвостах хоч якихось собак, наприклад. Але точно цей прибор в топку. Тому будемо робити свій, а цей просто розберемо на запчастини. Поїхали! Ну і от, посидівши декілька годин над схемою, уявляючи собі, що я хочу від неї отримати, тобто, що він має вимірювати, як він має це робити, та які мають бути налаштування. Тому в мене з'явилась ось така схема. І то, що ця платка буде робити? Ну, по-перше, досить точно вимірювати ємність акумулятора в ампер-годинах, а не в якихось там попугах або собаках. По-друге, що дуже важливо, це внутрішній опір самого акумулятора. І як ми знаємо, чим менший цей опір, тим краще, тим краще у нас акумулятор. І якщо ми, от виміривши опір, знаємо, що він там занадто високий, ми точно будемо знати, що міряти ємність вже, ну, не потрібно. Тобто акумулятор потрібно викинути. От перед нами повна електрична схема цього приладу, який досить точно вимірює ємність і опір.
До речі, діапазон напруги акумуляторів, які можна під'єднати, це від одного і двох до дванадцяти вольт. Тобто фактично всі акумуляторні батареї, які є, ми можемо тут тестувати. Всіма вимірами займається мікроконтролер ATmega триста двадцять вісім. Відображення поточної напруги, ємності та опору у нас будується на чотирьохзнаковому семисегментному індикаторі. Ось він, який через струмообмежуючі резистори під'єднується до мікроконтролера. Також для розуміння, в якому зараз режимі у нас працює наша плата, я під'єднав ще три світлодіода. Перший показує, що пристрій знаходиться в режимі налаштування. Другий показує, що в цьому режимі проводиться підрахунок внутрішнього опору. І третій світлодіод вказує на те, що йде підрахунок ємності акумуляторної батареї. Також для керування мікроконтролера підключені всього дві кніпочки. Ось вони. Давайте розберемося, як іде підрахунок внутрішнього опору. Ну, спочатку нам потрібно заміряти напругу на акумуляторі в режимі спокою, тобто його Е Д С. Потім під'єднати до акумулятора якийсь резистор, який ми знаємо, який в нього опір, ну, тобто відомий опір. Під'єднуємо до акумулятора і заміряємо знову ж напругу. Таким чином, знаючи дві напруги та наш опір, до речі, в схемі ось ця частина, яка у нас відповідає за під'єднання акумуляторної батареї до навантаження. Резистор навантаження, ось він, тут в мене вказаний, це ер шістнадцять. Формула дуже проста. Ось вона. Ну, тепер давайте розберемося, яким чином у нас визначається ємність акумулятора. Ну, по-перше, для того, щоб визначити ємність, нам потрібно повністю зарядити наш акумулятор. По-друге, налаштувати стабілізатор струму таким чином, щоб він був налаштований на один ампер. Ну, ось він, я його зробив на ел ем триста сімнадцять. І ось цим потенціометром ми саме і регулюємо струм. До речі, опір цього резистору має бути один і два Ома. Далі визначаємось, до якої мінімальної напруги ми можемо розрядити нашу батарею.
І будемо вимірювати час, за який акумулятор розрядиться до тієї напруги. Він буде у нас розряджатися струмом в один ампер декілька там годин. І сумуючи оці години, ми будемо мати ємність ампер в годинах. Тепер стосовно ось цих ключів. Їх можна взяти із материнських плат комп'ютерів. Вони, до речі, відкриваються від досить низької напруги повністю і мають опір відкритого каналу дуже-дуже малий. Тому враховувати опір цього переходу нам не потрібно. Для того, щоб в досить великих діапазонах вимірювати напругу акумулятора, я встановив ось такий от потенціометр. Ось він. Таким чином, щоб якщо напруга на оцих контактах у нас була чотирнадцять вольт, то на виході з потенціометра, щоб ми мали один і один вольта. Тоді у нас все буде вимірюватись дуже-дуже точно. Ось цю схему я намалював в Протеусі вже для емуляції. Програмне забезпечення під мікроконтролер я теж написав. До речі, схема і всі файли, також прошивка буде виложені в архіві під відео. Давайте ж подивимось, як буде працювати дана схема. Запустимо емуляцію і перепровіримо. Ось так от все повільно працює. До речі, я не знаю, як це все можна пришвидшити до real time, але, ну, принаймні бачимо, що у нас все, всі циферки наші бігають. Напруга стоїть чотирнадцять вольт зараз. Ну і він нам показує ось так. Давайте зайдемо в налаштування. Для цього зажмемо ось цю кніпочку і подержимо досить довгий час. І ось, як ми бачимо, у нас засвітився світлодіодик, який у нас каже про те, що у нас схема працює в режимі встановлення мінімальної напруги. Зараз у нас встановлено три і сім вольта. Можемо ось цими кніпочками піднімати або опускати значення. Давайте виставимо хоча б чотири.
Ну ось. Ну і так точно так же можна і зменшувати. Тепер для того, щоб вийти з цього режиму, зажмемо знову ж оцю кніпочку і потримаємо довгий час. Ось. Налаштування наші збереглися. Давайте виміряємо внутрішній опір акумулятора. Для цього затиснемо ну, один короткий клік по цій кніпочці. Тобто ось так. Ось режим виміру йде.
І зараз він нам все покаже.
Я трішки прискорю відео. Ну ось у нас насправді пройшло декілька секунд тут. А взагалі в реалі це все буде дуже-дуже швидко. Як ми бачимо, чотири сотих Ома. Давайте вийдемо звідси. Для цього зажмемо цю кніпочку і відпустимо її. Ось. Для того, щоб перейти в режим виміру ємності акумулятора, зажмемо на досить довгий час оцю кніпочку. Зажимаємо і тримаємо. Ось як ми бачимо, ми в режимі виміру ємності. Зараз бачимо поточну напругу. І будемо, ось зараз ми бачимо поточну ємність. Тобто він її ще не вирахував. І він буде розряджати наш акумулятор до тієї напруги, яку ми вказали. Переключається із режиму виміру напруги на показ нашої ємності. Ну і так буде дуже-дуже довго. Насправді в емуляторі ми акумулятор наш не зможемо розрядити, тим більше до того значення, яке ми вказали, тому давайте зупинимо емуляцію. А в реалі, хто хоче, може змінити цю схему під якісь свої забажанки. Також зможете змінити прошивці теж будь-що. Все вільно у відкритому доступі.
Ми зупинили емуляцію. Ну що ж, приборчик, як бачимо, працює. На цьому в мене все. Всім мирного неба та чудового настрою. На все добре.